Руйнування, смерті, скалічені життя, всебічна підтримка та жалоба. В ефірі Дніпро Оперативний, і це спеціальний випуск дайджесту подій. чотирнадцятого січня близько п'ятнадцята тридцять все місто здригнулось від гучного вибуху. Ворожа ракета потрапила в багатоквартирний будинок на житловому масиві «Перемога».
Внаслідок влучання у дев'ятиповерховий будинок повністю зруйнований один під'їзд. Станом на дану годину у нас є тридцять вісім травмованих осіб, загинуло, на жаль, п'ять осіб, врятовано тридцять дві особи, з них шість дітей. Підрозділами Де Ес Ен Ес наразі продовжується рятувальна операція.
На місце вибуху одразу виїхали рятувальники, медики, правоохоронці, комунальники та інші спецслужби. Крім них, зі всього міста почали з'їжджатись волонтери та прості громадяни, щоб допомогти надзвичайникам розібрати завали будинку. Туди ж приїхали і представники міської влади.
Окремо я хочу сказати слова подяки простим містянам, які з першої хвилини допомагали розібрати завали. Прості люди, як я кажу, хлопці тягали власноручно автівки своїми руками. Це вісімнадцятипід'їзний будинок, де проживає десь тисяча сто людей. Тому зараз разом з нашими комунальниками, з департаментом Ж К Х ми відпрацьовуємо поквартирно, скільки людей залишилось.
Через кілька годин після атаки розставили намети для обігріву, організували підвоз питної води та роздачу їжі усім охочим. До допомоги постраждалим долучились також і співробітники Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради. Вони організували пункт незламності зі спальними місцями для тих, хто внаслідок атаки втратив житло.
З найближчого до місця трагедії у нас розгорнутий пункт незламності за адресою Гетьмана Петра Дорошенка, дев'ять. Це позашкільний навчальний заклад «Центр Штурм». Зараз ми там розгорнули сто спальних місць. А люди почали сходитися з сусідніх будинків за теплом, за підзарядкою своїх телефонів мобільних, за гарячим чаєм.
Рятувальники, комунальники та волонтери працювали на місці ракетного удару всю ніч. З-під завалів діставали як живих людей, так і мертві тіла. Роботи проводили з максимальною обережністю для того, щоб не вбити ще живих людей. Також вночі на місці чергували представники міської влади.
Расчистка проводится достаточно плавно. Если вы видите, обратите внимание, все поднимается стропами. Для того, чтобы при случае того, что под завалами еще остаются живые люди, а живые люди есть, они продолжают писать СМС. Периодически мы делаем моменты тишины, и люди из-под завалов кричат для того, чтобы их не повредить.
Задля евакуації людей, що постраждали від ракетного удару, розвезення їх по місцям тимчасового проживання співробітники Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури міста виділили автобуси. В них також можна було зігрітись.
Наразі було підігнано декілька автобусів.
Е, За будинком е, гуртожитка е, Інституту фізкультури е, встановлено е, автобуси. Е, Вони працюють, по- постійно заведені. Е, Люди можуть підходити, там є освітлення, є можливість е, зігрітися. Якщо необхідно буде більше е, для евакуації е, людей, для того, щоб їх мо- можна було доставити до пунктів незламності, е, буде надано ще більша кількість автобусів.
Роботи на місці події не зупинялись ні на хвилину. Станом на десяту ранку п'ятнадцятого січня рятувальники разом з волонтерами розібрали сорок п'ять відсотків завалів. На цей час стало відомо про двадцять одну загиблу людину, в тому числі одну дитину. сімдесят три людини отримали поранення різної ступені важкості.
сімдесят три людини звернулися за медичною допомогою, з них сорок було госпіталізовано. На ранок неділі в стаціонарах перебуває тридцять чотири хворих. На жаль, трьох пацієнтів не вдалося врятувати. Хворі розподілені по стаціонарам міста і в обласних лікарнях. І діти серед постраждалих тринадцять дітей, семеро з них знаходяться в стаціонарі. Одна дівчинка, на жаль, в важкому стані, її прооперовано, в неї перелом двох стегон, але на ранок сьогоднішнього дня стан її стабільний.
На місці трагедії тим часом продовжували свою роботу рятувальники, волонтери та комунальники. Навколо зони удару розгорнулось справжнє наметове містечко, в якому жителі міста намагались по максимуму допомогти і тим, хто постраждав, і тим, хто брав участь у ліквідації наслідків ракетного удару. Містяни передавали та сортували одежу і теплі речі для постраждалих людей, а волонтери різноманітних організацій роздавали гарячі обіди усім охочим.
Зараз е, прийшов на місце вибуху допомагати, волонтерити. Зараз ми максимально стараємося допомогти нашій армії, е, нашим захисникам, нашим рятувальникам.
Роботи по розбиранню завалів продовжуються і понині. Вони будуть тривати до пізньої ночі.
Я думаю, що ми закінчимо десь о третій ночі. Зараз працюють десятки е, одиниць комунальної техніки. Зараз дуже велику допомогу нам надали наші рятувальники.
Станом на сімнадцяту годину п'ятнадцятого січня відомо про двадцять вісім загиблих людей, в тому числі одну дитину. Понад сімдесят отримали травми. У місті оголошено триденну жалобу до сімнадцятого січня. Але біль та розпач від терористичного акту залишиться з нами ще надовго.